Добрий день. У день 106-ї річниці проголошення акту Злуки і Дня Соборності України працівники і студенти фармацевтичного факультету долучаються до флешмобу єдності. Цей захід проводимо в день в знак шани до всіх полеглих у різні роки за незалежність нашої України, а також з поваги до всіх, хто боронить нашу неньку Україну і завдяки кому ми можемо жити, працювати, навчатися у вільній власній державі і розмовляти рідною мовою. Зловилися всі за руки, робимо ланцюг єдності, і кожен називає голосно своє місце народження. Тернопіль.
Село Пальчинці, Підволочиський район.
Тернопіль.
Летичів, Хмельницька область.
Камінь-Каширський.
Село Блищенка.
Садки. Золочів, Львівська область.
Ківерці, Волинська область.
Тернопіль.
Село Городище, Сарненський район.
Верхній, Івано-Франківська область.
Село Біла, Тернопільський район.
Херсонська область, село Петропавлівка.
Краматорськ.
Тернопіль.
Село Городище.
Місто Волочиськ, Хмельницька область.
Місто Деражня, Хмельницька область.
Хмельницький. Дніпропетровська область. Місто Ківерці, Волинська область. Тернопіль. Місто Суми. Кременець.
Тернопіль.
Місто Хмельницький.
Хмельницький.
Львівщина. Івано-Франківська область. Львівська область. Місто Здолбунів. Місто Теребовля. Львівська область. Місто Кременець.
Місто Бережани.
Місто Копичинці.
Місто Бережани.
Вишнівець.
Самбір.
Славута, Хмельницька область.
Заліщики, Тернопільська область.
Місто Волочиськ, Хмельницька область.
Село Вільхівці.
Місто Костопіль. Місто Червоноград. Місто Збараж.
Село Стрівка.
Село Постолівка. Місто Збараж.
Село Вільхівці. Місто Збараж.
Місто Хмельницький. Село Заруддя.
Місто Хмельницький. Місто Почаїв.
Місто Шаргород, Вінницька область.
Місто Рівне. Місто Бережани. Тернопіль.
Тернопіль. Місто Ніжин.
Місто Бережани.
Село Яблунів.
Місто Тернопіль. Село Збручанське.
Місто Тернопіль.
Село Тела. Місто Тернопіль.
Село Софіївка, Миколаївська область.
Микулинці, Тернопільська область.
Місто Борислав.
Село Бужок, Львівська область.
Місто Тернопіль.
Розваж.
Підгайці. Місто Стрий. Місто Борислав. Місто Охтирка, Місто Славута.
Місто Покровськ, Козова.
Місто Борислав.
Високе, Тернопільська область.
Швейків, Тернопільська область.
Селище Довге, Житомирська область.
Іванків, Тернопільська область.
Місто Сарни, Рівненська область.
Село Білокоровичі, Житомирська область. Село Трибухівці, Тернопільська область. Місто Жмеринка, Вінницька область. Село Заруддя, Тернопільська область. Школа, Львівська область.
Село Подобинці, Зборівський район. Місто Тернопіль, Тернопільська область.
Волинська область. Житомирська область.
Місто Збараж.
Місто Тернопіль.
Місто Тернопіль.
Місто Тернопіль.
Місто Хмельницький. Волочиський, Хмельницька область. Чортків, Тернопільська область.
Місто Тернопіль.
Місто Миколаїв. Львівська область, місто Шептицький.
Теребовля, Тернопільська область. Львівська область, СМТ Шкло.
Місто Рівне.
Місто Новояворівськ, Львівська область. Місто Борщів, Тернопільська область.
Місто Мелітополь, Запорізька область.
Вінницька область, Іллінці.
Місто Дрогобич, Львівська область. Місто Тернопіль.
Місто Копичинці, Тернопільська область.
Тернопіль.
Тернопіль.
Івано-Франківськ. Бережани.
Тернопіль. Бережани. Теофіполь. Славута. Броди. Житомир. Тернопіль. Хмельницький. Львів. Житомирська область. Тернопіль. Тернопіль.
Тернопіль.
Волинська область.
Місто Берислав Херсонської області. Швидшої нам перемоги і слава Україні!
Героям слава!